двадцять другого січня ми відзначаємо День Соборності України. На жаль, я не можу сказати, що сьогодні це свято. Сьогодні це траур для всіх українців. Тому що знову загинули українські патріоти. Тому що знову потрібно виборювати свою незалежність. Тому сьогоднішній наш марш, він буде для всіх патріотів, для всіх українців свідомих. Давайте розпочнемо наше зібрання з державного гімну України.
Ну, чого ми вийшли? Через те, що ми солідарні із усіма нормальними українцями, які хочуть нормально жити, які хочуть мати нормальні закони, а не ці бандитські, які шістнадцятого січня Верховна Рада прийняла. Ми за те, щоб не били наших дітей, щоб не, люди не проливали кров. Хочемо нормально жити в нормальній країні. Да не страшно.
А хіба є що страшніше?
Я свій час сина загубила, то я кажу, якщо вже вб'ю, то піду до нього туди, даю все. Не страшно.
Хто має гідність, совість, той тут.
Не страшно.
Зібралися біля армії чи воєнні сили, хто вони такі, в першу чергу, щоб вони перейшли на сторону народу, тому що вже зволікати просто немає часу. В Києві вже вбивають людей, вбивають людей, безпосередньо міліція, безпосередньо внутрішні війська, а за нас ніхто не йде, тому потрібно перекликати їх на нашу сторону.
Розтягуйтесь, люди, розтягуйтесь!
Щоб не було цієї війни. Я не можу говорити, я плачу там сьогодні цілий день і вчора.
Завтра на дев'яту тридцять на Майдані Корольова біля облради пікетування відбудеться.
Це не може таке бути в житті. Це просто страх, те, що роблять.
Хто має можливість, вирушайте на Київ. Там потрібна ваша допомога.
Треба всім їхати на Київ. Ми не повинні залишатися байдужими.